Далеко не 2. Далеко не 2 часа. Далеко не.
Продовження. Вдосконалювати дух, 15 частина, друга половинка. Що пощастить, ти стикаєшся з подібними речами, виявляється, що ти нічого в цьому зрозуміти не можеш. Цей стан перебуває в незбагненній глибині давнини, і тобі просто не вистачає запасів внутрішнього світла, щоб поринути на дно цього світового океану. До того ж ти звично ковзаєш по поверхні, в більшості випадків навіть і не намагаючись пірнути в глибину, бо знаєш, відчуваєш, що в будь-якому випадку, в будь-якому разі тобі там доведеться змінитися настільки, по суті розлучившись з усім, що в тебе є, від чого виникає обґрунтований страх. Адже це і є смерть в справжньому значенні цього поняття. Бо смерть вказує теж лише на стан переживання чогось, що відбувається завжди, що завжди присутнє як частина твого цілого світу, пронизуючи усе, що є в твоєму світі, що дозволяє себе пережити. Щоб описати ці стани, можна сказати лише про деякі якості дії духу, які виражаються у відчутних і видимих поняттях шляхом уподібнення цим одиницям світу.
Таким рухом завжди можна повернутися, завжди можна їх вивчати. Якщо сильне уподібнення допомагають тобі рухатися шляхом старовини, давнини, потрібно кожну мить творити це заклинання, потрібно повторювати фрази, щоб стан став пронизливим та чітким, пофарбувавши усе те, що відбувається, в колір вічно тікучого і мінливого неба цього дня. В русі тобі в першу чергу необхідна пильність, здатність заздалегідь не просто бачити, але усією істотою своєю передчувати зміни якостей відчутної дійсності твоєї свідомості. Ти маєш відчувати свій рух, виражений відчуттям переміщення стоп твоїх босих ніг по поверхні тонкого, прогинаючогося щоразу при перенесенні центру ваги пласта льоду, під яким тече бурхливий потік великої сили Всесвіту. Це дуже небезпечний потік. Якщо кожен твій крок не стає кроком усього космосу, часу, не наповнюється станом перетворення усього на усе, одного разу ти втрачаєш пильність. Ти перестаєш чути та розрізняти якість потріскування льоду. Перестаєш розуміти, що кожен шум пов'язаний зі змінами і що кожен тріск – це поява нових тріщин, адже ніхто не зможе пройти твоїми слідами.
І ти переправляєшся в русло нового себе, на інший берег себе, завжди наодинці, завжди сам, завжди сподіваючись тільки на свої здатності зберігати якості уваги, яке схоже на потік змін форм хмари, яке летить на заході сонця. Неминучість перебування в людських відносинах з усіх боків оточує тебе, і тобі потрібно бути в змозі обережної уваги до всіх, бо звідусіль може прийти загроза, небезпека. Якщо ти будеш неуважним у переживанні свого ставлення до сусідів, твоїм близьким та далеким супутникам в цій мандрівці. Ставитись до себе потрібно суворо, потрібно зберігати стан неприступної, нічого не виражаючи суворості, в якій ти скрізь гість. Ти ніколи і ніде не господар. Ти повинен про це пам'ятати і перебувати у відповідно цьому, раз і назавжди обраному для себе становищі серед цього світу. І гість має бути суворим, бо якщо ти допускаєш можливість грайливості через відсутність строгості, це обов'язково призведе до поганих наслідків, і стани твої зруйнуються, як скло, розлетяться, забираючи відображення усього в різні сторони, в різні боки. Так що потім і зібрати себе в цілісність свою вже не зумієш. Що вже говорити про світ взагалі?
Лід тримає форму, він жорсткий і тендітний, хрупкий. Так що і ти, знайшовши будь-яку якість, пробуєш її закріпити, але постійно необхідно відпускати натяг, пружність внутрішньої шпильки, колкості, гордість своїми якостями. Ти маєш бути здатним у цьому уподібнитися танучому льоду, який не стає м'якшим, бо він одразу перетворюється на воду, на чисту воду, яка розтікається у всіх напрямках, заповнюючи долину твого русла в просторі душі. У всьому цьому без щирості не буде ніякого сенсу, бо людина схильна обманювати себе. І якщо не створити якість щирості, здатності виражати себе ззовні без прикрас, нарочитості, легко і вільно, як у своїй спритності, так і у своїй незграбності, ти втратиш дороговказ, нитку, втратиш так необхідний тобі стан теплої і світлої ясності, в якому, як у хмарі, можеш вільно мандрувати потоками часу на вітрах станів, що переживаються, з одного світу в інший без перешкод. Щирість твою уподобим колоді, шматку дерева, з якого різець майстра ще не здобув ніяких візерунчастих форм, щоб ввести в оману того, хто дивиться на ці прикраси.
Адже вони приховують насправді природу самого дерева, що є найбільшим витвором справжнього Творця, а не того, хто намагається своїми жалюгідними зусиллями уподібнитися вищому у своїх діях та рухах. Тільки зберігаючи щирість, створюючи її в собі, ти набуваєш якості сприйнятливості, адже щирість невіддільна від довіри, довіра від чесності, чесність від віри, віра від правди, а правда від честі. Тільки по правді можна бути чесним. І тільки довіряючи, можна правильно приймати, сприймати. Тобто спочатку потрібно щирістю розкритися назовні. Тільки тоді ти зможеш уподібнитися долині між гір, які притягують своєю випуклістю силу небес та збирають в долину вологу, несучу цю силу. Так що крапля за краплею, цівка за цівкою створюється струмок, потік, струмки та потоки зливаються, а потім по рівнині плавно несе свої хвилі могутнє русло великої річки. Така важливість сприйнятливості. Та за допомогою цих образів можна і потрібно зберігати та підтримувати в собі цей стан. Але ти маєш бути в той же час абсолютно непроникним для зовнішнього погляду.
Тому в загальному полі, де все видиме, де будь-хто може включатись в твою хвилю, може почати вітром своїх пристрастей бентежити око твого містичного, бентежити не око, а бентежити поверхню твого містичного дзеркала. Зберігай свою непроникність, нерозділеність, початкову цілісність, подібно до потоку каламутної води, в якому неможливо нічого розгледіти та помітити, крізь який не видно дна, в нього страшно увійти, бо не знаєш, де тебе підстерігає у непроникному потоці небезпека. Створивши у собі цю непроникну під світлом будь-якого пильного в тебе погляду муть, ти зберігаєш постійність непорушного спокою. Обов'язково досягнеш стану чистоти, адже спокій – це найбільша сила Всесвіту, яка змушує осісти будь-яку муть, будь-який каламут. А вода спочатку чиста за своєю природою, також як чисті спочатку стани твоєї свідомості, просто вони замутнені тривогами, занепокоєнням, спокусами та пристрастями, користю, жадібністю, розумничанням, брехнею. Але спокій дозволить усьому цьому осісти і стати частиною міцного русла та берегів, безмежних потоків всесвітньої свідомості, частина якого припала на твою нехитру частку цього разу. Перебуваючи в кришталевій кулі внутрішнього мовчання, у прозорості кристалічних град, ти зберігаєш кристалічної решітки, ти зберігаєш мовчання, бо немає нічого твердішого і міцнішого, ніж внутрішнє мовчання. Воно здатне перемогти будь-які образи, будь-які рухи цього світу. І в такому стані ти завжди приймаєш струмки і струйки зовнішніх рухів в долини свого сприйняття, як плавні і пружні потоки, що проходять через тебе тільки у вічність і роблять тебе частиною її, такою ж вічною і від усього всесвітнього сущого невіддільною. Тільки із внутрішньої тиші ти можеш плавно перетворювати спокій в рух, дозволяючи руху трапитися в області твого керування в різних щільностях твоєї уваги. Так будуватиметься твоє життя, так проходитиме кожен її через всю проникність непрозорості мовчащого та співаючого, <laughs> мовчащої та співаючої твоєї колоди, цілісної щирості танучого льоду в долинах великих гір, в оточенні з усіх сторін сусідами, з усіх боків, у різкому кидку застиглої хвилі цієї крижаної кірки всесвітнього потоку. Тільки так треба рухатися шляхом. І всі ці зусилля ведуть тебе до постійного спустошення, бо тільки порожня посудина здатна прийняти в себе нові смисли, здатна прийняти їх по-новому. Саме так ти приходиш туди, де порожнечі перестають заповнюватися і ставши старим, звідшалим у твоєму світі, зникає тліном і прахом, не повертаючись назад в обновлене, чи як оно, підновлене, а не оновлене, підновлене, а не оновлене переживання життя. Те, що занепадає, відшає і не стає новим, здатне жити вічно.